Слава Україні! Мої вітання, шановне орхопанство! Сьогодні поливаю орхідеї і знайшла оцього свого горщика і вирішила показати вам, бо сама тільки но побачила, що розквітла одна єдина квітка. Можливо, я приділяю дуже мало уваги цій рослині. Вона частенько пересихає, як бачите, на сонці загоряє. Висихає, буває, вщент. Може, саме тому і в мене отаке цвітіння. Кожного року, але одна, дві або якнайбільше три квіточки. І ось такого кольору. Ну, муха мухою. Коли дивлюся на Оленкину тарілочку, то в неї вони такі яскраві, а мої такі невиразні, негарні, та ще й замілкі. Це мініатюрна рослина має назву Епідендрум порпакс. Мені здається, що цей епідендрум непогано саджати в орхідаріум десь замість травички або покривати нею мох в якомусь із горщиків, десь на блоці з якоюсь рослиною. А так, сама по собі вона, ну, як на мій погляд, невиразна. Навіть сказала б, некрасива. Але мова сьогодні не про неї, мова сьогодні про проблемні листя на моєму фаленопсисі гігантея. Саме гігантея. Друзі мої, я потребую вашої допомоги. Саме у тих із вас, у кого є фаленопсис гігантея. Бо ця проблема виникає вже на другій рослині, саме гігантеї. На інших фаленопсисах в мене таких проблем нема. Фаленопсис гігантея – це видовий фаленопсис, який зростає дуже-дуже повільно. Саме оця рослина – це крос, як можете бачити, Chainlink Sweetheart на гігантею. Звертаю увагу, що це 18-й рік. У неї виростали оці два листа, це вже в мене. Купувала я її з листям чистим, красивим. Її листя при покупці, вони вже відмерли. Оці листи, це мої листи. Але подивіться, це вже я обрізала, намагалася кінчик зрізати, думала, буде щось краще. Подивіться, як ви вважаєте, це грибок? Я гадаю, що грибок.
Але від чого? Ну от, я особисто не розумію, від чого. Хто зна, подивіться, отак як подивишся, начебто хтось покусав, а потім оселився грибок. Ну тоді чому не кусають інші рослини поряд? Ось молоденьке листячко росло. І так само, бачите, воно вкривається такими самими плямами. Минув час, і у травні 22-го року я придбала оцю гігантею. Це гігантея Сіп. Вона має сизі листя, листячка в неї таке, знаєте, ну, немов скло, підняти його неможливо, але ті самі п'ятна. Подивіться, ну, як підняти, показати вам цей лист, я не знаю. Ось я вже підкладаю отакий бігудь, щоб там гуляло повітря. Але, повірте, там таке саме. Оце листя, бачите, намагалася підняти, щоб подивитися, і він тріснув, бо, ну, листя як скло. Ось дивіться. Начебто покуси. Але якщо покуси, то чому лише на гігантеях? Чому? От вони стоять втрьох. Ця гігантейка, оцей гібрид і поряд стоїть іще один гібрид. Це гігантея на шилеріану. Вона має таке саме сизе листя і так само дуже-дуже повільно ростуть ці фаленопсиси. Але тут листя чисте. Може тому, що воно поднято високо над корою і повітря тут гуляє, але листя чисте. Якби кусали, якби їли, то їли б їх всіх втрьох. Але їдять чомусь лише два. Я вже обробляла і від кліща, і від тріпсів з червецем, обробляла від усього. І бризкала фунгіцидами, і протирала спиртом. І я дуже уважно відношуся до цих фаленопсисів. Я поливаю їх лише очищеною водою. Я знаю, що ці гігантейні фаленопсиси, вони дуже чутливі до води, що вони не переносять добрив, багато добрив не переносять. Я вдобрюю дуже-дуже рідко. Тримаю коріння завжди ось в такому вологому стані.
Не оприскую, нічого не роблю. Але у кого є гігантеї і хто знає відповідь на моє питання, будь ласочка, допоможіть. На цьому в мене все. Чекаю на вашу допомогу, якщо хтось має фаленопсис гігантею і знає, що то за проблеми, то дуже прошу, підскажіть. Бачите, знов протирала листячка, залишилися крапельки. Ось так. Пока, до нових зустрічей.